Ми почали з вами вивчати тему знаходження числа за заданим значенням його дробу. Хочу нагадати, перед цим було, ми вивчили тему, як знайти дріб від числа. Щоб знайти дріб від числа, от конкретно дріб у нас є, наприклад, п'ять дев'ятих від відомого нам числа. Що для цього треба зробити, діти? Від сорока п'яти, наприклад, вам треба знайти.
А, нам треба сорок.
Правило, говоримо правило.
А, нам
Треба число помножити
помножити на дріб.
на дріб. Дане число це сорок п'ять, і ми множили сорок п'ять на дріб на п'ять дев'ятих, виконували скорочення, якщо це можливо, і знаходили значення. Да? Таким чином, двадцять п'ять є, на, значить, наприклад, сорок п'ять кілограм там, полуниць. Да? п'ять дев'ятих становить двадцять п'ять кілограм полуниць. Тобто одну й ту ж саму величину, ось у нас, наприклад, оце п'ять дев'ятих у нас, да? Усіх полуниць. Всього сорок п'ять, п'ять дев'ятих ем, становить двадцять п'ять кілограм. Тобто одну й ту ж саму величину можна виразити в частинах, а можна виразити в одиницях виміру, в даному випадку в кілограмах. Тепер ми будемо знаходити число за заданим значенням його дробу. Якщо відомо, що там якась величина становить там п'ять дев'ятих від загальної величини, від всіх там, нехай буде полуниць, так? От. І відомо, що п'ять дев'ятих – це сорок п'ять кілограм, за цими відомостями можна дізнатися, скільки всього кілограм полуниць, наприклад, у нас було. Що ми робили? Ми шукали п'ять дев'ятих від невідомої величини, від невідомої величини, невідомої кількості кілограм. І відомо було, що частина від усіх кілограм становить сорок п'ять. І, тобто сорок п'ять – це значення дробу п'ять дев'ятих. І щоб знайти, скільки всього полуниць, ми число сорок п'ять ділили на дріб.
Щоб дізнатися число за значенням його дробу, необхідно це число поділити на дріб. І використовували правило ділення, щоб поділити на дріб, необхідно число помножити на дріб, обернений до дільника. І вже тоді скорочували. дев'ять на дев'ять виходить тут, що всього було вісімдесят один кілограм полуниць. Розглянемо задачу. Приклад другий. Якщо хочете, давайте ми цю задачу запишемо, але давайте розглянемо задачу з підручника, значить, параграфа. Запишіть, будь ласка, номер один. Спочатку ми її роз... прочитаємо, а потім запишемо. У діжку налили вісімдесят чотири літри води. Який об'єм цієї діжки, якщо виявилося, що заповнено сімдесят відсотків її об'єму? Читаємо задачу, як ми з вами домовлялися, хоча б двічі. Ось наша діжка. Так, уявляємо, наша діжечка. Так, там вода. Від, налили вісімдесят чотири літри води. Диві-, зверніть увагу на те, що не сказано, що заповнили діжку і в діжці вісімдесят чотири літри. Десь от тако налили водички туди. І це вісімдесят чотири літри. Діжку не заповнили повністю. Яким є об'єм цієї діжки, якщо виявилося, що заповнено сімдесят відсотків об'єму? Тобто вісімдесят чотири літри – це сімдесят відсотків об'єму діжки. Нам треба дізнатися весь, повністю весь об'єм, скільки туди вміститься води. Тобто ми можемо з вами записати, що я ось тут вище, а ви нижче, можете замалювати собі умову задачі, зобразити. От. Ми можемо записати зараз, що сімдесят відсотків від об'єму, від загального об'єму діжки, це вісімдесят чотири літри. Становить вісімдесят. вісімдесят чотири літри, іншими словами, це сімдесят відсотків об'єму діжки. Як ви вже здогадалися, що нам необхідно відсотки перевести у дріб. сімдесят відсотків пишемо перше. сімдесят відсотків переводимо в дріб.
Це буде нуль цілих. Для того, щоб перевести відсотки в дріб, нам необхідно поділити на сто. сімдесят поділити на сто – це буде сімдесят сотих, але пригадаємо, що в кінці десяткового дробу нуль не пишеться, тому я його зітру. Отже, сімдесят відсотків дорівнює нуль цілих сім десятих, і ви вже знаєте, що щоб знайти число за заданим значенням його дробу, необхідно це число вісімдесят чотири літри поділити на дріб. вісімдесят чотири ділимо на нуль цілих сім десятих. І згадуємо правило ділення на десятковий дріб. За, е, в дільнику ви бачите, м, за комою стоїть один знак. Значить, ми обидва числа повинні помножити на десять і перенести коми в обох числах на один знак вправо. Навіщо? Для того, щоб ми отримали ділення на ціле число. вісімсот сорок поділити на сім. Ділимо на сім, і це буде один, два, сто двадцять літрів тире об'єм діжки. І запишіть відповідь. Якщо ви записали вже пояснення тут, об'єм діжки, давайте у відповідь просто пишемо сто двадцять літрів. Поки ви дописуєте, я зроблю висновок. Щоб знайти число за його відсотками, необхідно відсотки подати у вигляді дробу і поділити значення відсотків на цей дріб. вісімдесят чотири, ще раз звертаю вашу увагу, що вісімдесят чотири літри – це значення відсотків в нашій задачі. І запишіть, будь ласка, правило. Діти готові? Задачу всі записали?
Так. Так.
Запишіть правило. Щоб знайти число за його відсотками, треба або необхідно. Перше. Подати відсотки у вигляді дробу. І друге, поділити значення відсотків на цей дріб. Поділити значення відсотків на цей дріб.